Ми поспілкувалися з працівниками, а також з керівництвом Служби безпеки Хмельницької області. Що ми зробили? Ви попросили, особисто я казав, що так, я йду туди для того, щоб поспілкуватися з П тринадцять або їхнім начальником, щоб він вийшов сюди і дав пояснення чітке своїм діям, і що вони далі намагаються робити. На, на що? На що ви? Ви, я вас всіх запитувався, чи ви гарантуєте те, що людина вийде і ви дасте йому сказати слово. Що в нас в кінцевому результаті вийшло? Людина, людина повертається спиною і кидають тільки що біля воріт голову каменем. Є в нас там такий сміливий. Незалежно від того, так, людина визнала, вони визнають, що вони скоїли злочин. Злочин, який не оправдовує нікого. Злочин, який не оправдовує. Але, шановні,